Служба безпеки України викрила жительку Хмельниччини, яка в умовах воєнного стану публічно закликала до повалення конституційного ладу і зміни меж території України. Ворожою агітаторкою виявилась уродженка Криму, яка в 2021 році переїхала на Хмельниччину. У спілкуванні вона ніяк не афішувала свої проросійські погляди, але у соціальних мережах активно підтримувала дії країни-агресора. На власній сторінці у забороненій соціальній мережі зловмисниця поширювала кремлівські наративи та антиукраїнську пропаганду. Зокрема, розміщила матеріали про те, що в Україні нібито панує нацистсько-бандерівський режим, а Росія має відновити історичну справедливість, приєднавши територію України. Слідчі СБУ встановили, що з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну інтернет-агітаторка почала публікувати не тільки деструктивні матеріали, але й заклики до українських військових здаватися та переходити на бік ворога. Лінгвістична експертиза засвідчила, що розповсюджені матеріали містять публічні заклики, направлені на порушення основ національної безпеки. СБУ повідомила про підозру ворожій поплічниці за трьома статтями Кримінального кодексу. Стаття 109 – дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, стаття 110 – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та стаття 436.2 – виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України.